Ігор та Вадим, так як ви плануєте подорожувати по Єгипту, пропоную вашій увазі готель, який називається Шарм Ін. Чому саме його? Вся справа в тому, що, по-перше, нещодавно у нас були клієнти в ньому, є куча позитивних відгуків в плані того, що чисто, що комфортно буде відпочивати, кухня буде смачна у цьому готелі, різноманітна. І не менш важливим фактором є те, що в готелі дуже привітний персонал, які максимально стараються зробити, щоб клієнтам було комфортно і класно відпочивати. І, до речі, в цей готель багато туристів повертається. Да, у нього є свої мінуси, зокрема те, що він знаходиться не на березі моря, це третя лінія. Відповідно, до пляжу є підвозка, яка їздить згідно графіка, трансфери везуть на пляж, ну або ж можна самостійно добратися. Тому я його однозначно рекомендую. І ще такий маленький нюанс. На букінгу, до речі, якщо будете дивитися інформацію про готель Шарм Ін, рейтинг на букінгу 8,3 із 10 можливих. Тому однозначно рекомендую і гарного дня!